Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми будемо сьогодні казати про служіння і про те, як потрібно підтримувати служіння Божих людей. Амінь.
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 Усім шалом, раді вітати вас.
Усім шалом, ми раді вас вітати. Дякуємо, що ви приєднались до нашого ефіру. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже. І це наша ціль на цій землі. Тож, хай Господь благословить кожного з вас і помолимося за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались. Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому. Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої дива хай здійснюється в нашому житті, і Твоя велика любов та милість торкається наших сердець, Господь. Ми благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати во славу Твою. Дякуємо Тобі за Твою милість, Твою присутність, за Твою велику любов до кожного з нас. І хай Твоя благодать, вона примножується серед нас, і Твоя присутність буде на цьому місці. Ми благословляємо сьогоднішнє слово, хай Твоє откровіння торкається наших сердець, і ми чуємо Твоє живе слово, Господь. Хай кожен, хто приєднався, отримає відповіді на свої молитви та потреби. І ми довіряємо всю апаратуру в Твої руки і проголошуємо, що все буде працювати во славу Твою. Ми дякуємо Тобі за цей час і славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Слава Господу, друзі! І сьогодні ми починаємо вивчати шістнадцятий розділ першого послання Коринтянам, сьогодні з першого по третій вірші. Тож відкривайте, будь ласка, послання Коринтянам, перший лист, шістнадцятий розділ, з першого по третій вірші.
Амінь.
Щодо підтримки людям Божим, це перший вірш, то робіть те, що я наказав робити по церквах галатійських. Перший день кожного тижня кожен з вас мусить відкладати щось з прибутку і покласти до скарбниці, щоб не збирати, коли я прийду. Коли ж я прийду, то відправлю вибраних вами людей з листами і дарунками вашими до Єрусалиму. Тож, апостол Павло, який піклувався про церкву в Коринтях, він в попередніх главах чи розділах він дуже багато писав різних-різних настанов. І ось тепер, коли вже він завершує цей лист і в Коринтянам В першому листі шістнадцять цих розділів, він на сам кінець каже про підтримку Божим людям. І ви знаєте, це дійсно те, що Господь Ісус е, дав такий наказ, щоб люди Божі жили з благовіс-, з благовістя. Коли вони проповідують, вони живуть з того, що будуть жертвувати. Можу сказати, дорогі друзі, я ніколи не займався бізнесом, у мене не було ніяких компаній чи яких е, е, фірм, чи якоїсь праці е, в цьому світі. Я жив завжди на пожертви людей, і я дуже вдячний, тому що Господь благословляв мене, і через е, багатьох людей ми і зараз живемо, і дякувати Богу е, за все, що Він дає в наше життя.
Амінь.
Тож хочу сказати, що це те, що дав таку заповідь сам Господь, коли Він запитував у своїх учнів, які е, залишили свій, свій бізнес, е, вони всі чим займалися, і він сказав: залиште все, йдемо, йдіть за мною. І він е, став тим, хто піклувався про них. І якщо ви пам'ятаєте, Ісус запитував, коли ви були зі мною, ви мали якусь потребу? І учні відповіли: ні, ти завжди е, піклувався про нас. Тож хочу сказати, Господь піклується про своїх служителів, і Він використовує людей для цього. Е, у Ісуса був завжди, е, знаєте, збор або збір пожертв, які е, люди давали, і учні Ісуса Христа завжди жили з цих пожертв. І ми бачимо, що ніхто із них не, не був тим, хто якось е, жалувався,
Скаржився.
скаржився про те, що ми не можемо годувати свої, свої сім'ї, рідних, близьких.
Не маємо їжі.
Так. І хочу сказати, що Господь піклується і про мій дім, про мою родину, через служіння, яке я маю, Господь благословляє. Тож апостол Павло закликає церкву в Корінті піклуватись про Божих людей. Е- і він сказав, що я наказую робити це по всім церквам. Він сказав про церкви Галатійські, і він, де перебував, завжди робив служіння давання.
В Галатам шість шість ми читаємо настанову Павла, що він каже, що той, хто приймає слово, хай піклується про того, хто дає це слово. І так повинно бути. І як це робити? Апостол Павло пояснює, що перший день тижня кожен з вас мусить відкладати щось з прибутку. Мусить. Ви знаєте, це слово, це примусово, що повинен робити кожна людина відносно себе. Ми примушуємо себе е, йти на роботу, тому що ми працюємо на працю і працювати. Ми примушуємо себе е, робити якісь справи по дому, тому що ми розуміємо, що їх ніхто не виконає. Тож так само апостол Павло каже, що кожного тижня, перший день, кожен з вас мусить відкладати щось з прибутку і покласти до скарбниці, щоб не, щоб не збирати, коли я прийду. Тож це повинна бути така фінансова дисципліна, коли людина е, відкладає із своє, свого прибутку для служіння, для церкви, е, як написано тут, покласти до скарбниці, тобто, щоб це зберігалося на, на той час, коли людина приходить до церкви, щоб віддати це. І апостол Павло каже, коли ж я прийду, то відправлю вибраних вами людей з листами і подарунками вашими до Єрусалиму. І коли я досліджував це місце писання, я побачив, що про цю подію, яку апостол Павло пише Коринтянській церкві, в третьому вірші, що він каже, я відправлю вибраних вами людей з листами і подарунками вашими до Єрусалиму. Я знайшов місце писання, яке записав апостол Лука, євангелист Лука, можете побачити це в Діях апостолів, одинадцятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий, тридцятий вірші. Повторююсь, послання Луки, Дії апостолів, одинадцятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий, тридцятий вірші. Давайте прочитаємо це. У той час приходили з Єрусалиму в Антіохію пророки. Один з них на ім'я Аґав встав і, натхнений Духом Святим, пророк, що вел... е, прорік, що великий голодомор настане по всьому світі. І таке справді сталося в часи Цезаря Клавдія.
двадцять дев'ятий вірш. Кожен учень вирішив послати скільки міг братам і сестрам, які жили в Юдеї. Вони так і зробили, передавши все через Варнаву та Савла, старейшинам церкви в Юдеї. Тож ми бачимо, що апостол Павло дав таку настанову, і люди церкви в Коринті, вони так і зробили, вони відкладали. І коли апостол Павло приїхав і зібрався, вони все це передали через Варнаву і Савла старейшинам церкви в Юдеї. Тож ми бачимо, що служіння давання – це служіння Богу, тому що це потребує того, що е, Господь сказав, щоб виконувати Божі заповіді. Заповідь любить свого ближнього, вона завж-, вона завжди пов'язана з даванням, тому що любов – це дія. Це не просто це слово, це дія, яка підтверджує, що ти любиш, піклуєшся, турбуєшся про когось. Тож, дорогі брати і сестри, слава Богу за кожного з вас. Я вірю, що ви даєте давання любові для того, щоб підтримувати служителів Божих, тому що це заповідь Божа. Хай Господь кожного з вас благословить, і ваше давання, хай воно помножується від вашого прибутку, щоб Господь піклувався про вас і давав вам натхнення давати свої пожертви і сіяти, щоб прийняти від Господа врожай в своє власне життя.
Так.
Тож, хай Бог благословить всіх вас. Дякуємо за вашу підтримку і нашого служіння, що ви можете жертвувати і в наше служіння. Хай Бог благословить вас.
Амінь. І я приготував другий вірш, і тут записано. Перший день кожного тижня кожен з вас мусить відкласти щось з прибутку і покласти до скарбниці, щоб не збирати, коли я прийду. Амінь. І тут Павло подимає цю тему пожертвування та просить всіх, щоб коли вони мають в, серк... в серці пожертвувати, вони це робили не в останню мить, а вони до цього готувалися, щоб не було цього, як, щоб, ну, щоб вони знали, скільки вони мають в серці, щоб пожертвувати, щоб вони мали цей, як це в серці та знали, що це йде до Господа, що е, ця сума грошей, яку вони жертвують, вона мала значення як для Господа, щоб це і не зробила і для них якоїсь, як що, що це йде з примусу. Павло ніколи не заставляв когось жертвувати чи говорив віддайте гроші. Він мав завжди це як благословіння від Господа. Він знав, що Господь його завжди благословить, що він завжди буде е, в достатку, тому що Господь, він піклується за нього. І коли ми віддаємо з своїх грошей Богу, то ми знаємо, що ми будемо пожинати. Ми будемо пожинати те, що ми сіємо, ми будемо мати більше. І тому ми завжди раді те, що Господь, Він нас благословляє, те, що Він нам дарує, і те, що Він робить в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Амінь. Так, я прочитаю другий вірш, і тут записано. Перший день кожного тижня кожен з вас мусить відкласти щось з прибутку і покласти до скарбниці, скарбниці, щоб не збирали, коли я прийду. І, знаєте, люди сіють Богу, слава Богу, і Господь, Він вже ж нікого не примушує, але коли ми це робимо, то це те, як Господь вчив, що навіть Ісус, Він вчив про сіяння і жатву. І Господь, Він, ну, Ісус проводив таку притчу, приклад про того сіятеля, який виходив в поле і сіє це насіння. Так, це була притча про Слово Боже, що Господь каже Слово Боже, і когось серце його приймає, когось не приймає, когось воно недовго залишається в серці. Та це, хоч сказано про Слово Боже, це так само працює і з нашими фінансами. Коли ми сіємо їх в правильне місце, в правильну почву, то вони дають плід. Коли ми благословляємо наших ближніх допомогою, і це дає плід. Коли ми сіємо в церкву, і ми кажемо зараз за насіння, а не просто десяту частину, тому що Павло тут не згадує про те, що десяту частину потрібно віддавати, десять відсотків. Він каже за їжу чи тижневу цю відкласти, так, пожертву відкласти щось від прибутку.
Пожертву.
Це справжнє давання, коли ми сіємо більш, ніж просто десять відсотків. І знаєте, з свого прикладу вам розповім.
Тому що десятина – це не посів, це не е, насіння, це обов'язок будь-якого віруючого.
Так, так,
Це те, що робив Ісус, тому що Він е, віддавав десяту частку, Він був вчителем і сам це робив. А якщо це робив Ісус, то і я це буду робити.
так, амінь. І так, це десята частка належить Богу, і тому це вірність, як в фінансах, яку перевіряє наш Бог, і взагалі те, що важливо.
Це не заповіт, це заповіт. Як Ізраїль був обрізаний, то ми обрізаємо цю десяту частку своїх прибутків, завжди даємо.
Так,
Це не про це, що каже апостол Павло.
так.
Амінь.
Апостол Павло каже про давання. І от розповім вам приклад зі свого життя, який зовсім нещодавно відбувся. І минулого тижня в суботу я замовив їжу, і до мене приїхав цей доставщик, і я розумію, що хочу, ну, йому дати чайові якісь, чи просто, ну, благословити його грошима, що він і приїхав і привіз, хоча я й не винен цього робити, але я знаю, як ро-, працює сіяння і жатва, і розумію, що я також працюю на доставці, і я хотів би, щоб мене також так благословляли. І я взяв п'ятдесят гривень, дав йому ці чайові, він обрадувався, сказав, дуже дякую вам, ви дуже добрі до мене. Я кажу, слава Богу, дякую, що привезли їжу, гарного вам дня, попрощався з ним. І знаєте, потім вже, коли я працював в понеділок, то пе-, перше замовлення відвіз, мені дали чайові п'ятдесят гривень, друге замовлення привіз, теж п'ятдесят гривень дали, потім ще одне замовлення привіз, мені дали сто гривень, але по п'ятдесят такі купюри. І в вівторок чи в середу, в середу вчора також працював, і теж, е, один, одне замовлення відвіз, мені також дали там п'ятдесят гривень. Я просто зрозумів, що треба було більше сіяти, тому що посіяв <laughs> п'ятдесят гривень, і мені всі п'ятдесят гривень ці та, також сіяли. Тож сіяння жатва, вона завжди працює, і Іноді це не так швидко відбувається, що на наступний день вже ось це диво відбулося там і прийшло стократний цей врожай, але Господь, Він завжди, наше насіння, воно проростає і дає плід. Тож сійте в церкву, сійте в служіння.
Амінь.
В нас є в церкві багато служінь, і сітки ми робимо, і в дом літніх цих людей, в який їздимо кожний четвер.
І от сьогодні вони передавали і привіт, і були вдячні. Ми привезли їм мандарини, і вони такі щасливі, задоволені. Цілий ящик цих мандарин, вони куштували, їли, були задоволені і дякували, звісно.
Амінь. Тож, ваше все насіння, воно справді проростає і дає великі плоди. І я вірю, що кожен, хто сіє, він пожинає. І це важливо робити з вірою.
Амінь.
Ми сіємо з вірою. Тож, віра – це як ця вода, яка поливає наше насіння. Навіть якщо ми не бачимо цих паростків ще, що воно проросло, ми все одно його поливаємо, і воно зростає. Тож потрібно вірити, Господь, Він вірний в своєму слові. І якщо Він мене так благословляє, то і вас благословить.
Амінь.
Тож давайте і сіяти, і бути вірними в Господі, і тоді ми будемо пожинати великі плоди.
Амінь.
Амінь.
Тож давайте помолимось і подякуємо Богу за Божу любов і милість. А зараз ще молитва каяття перед вечерею. Можете сказати таку молитву. Скажіть разом зі мною: дякую тобі, мій Господь,
Дякую тобі, мій Господь,
що ти мене спас і простив мої гріхи.
що ти мене спас і простив мої гріхи.
Твоя кров очищує мене.
Твоя кров очищує мене.
Ти воскрес для мого виправдання.
Ти воскрес для мого виправдання.
Завдяки тобі я називаю Бога своїм батьком.
Завдяки тобі я називаю Бога своїм батьком.
І відтепер я Божа дитина.
І відтепер я Божа дитина.
І я хочу служити моєму Богові.
Я хочу служити моєму Богові.
Дякую тобі, мій Бог.
Дякую тобі, мій Бог.
Тобі хвала навіки.
Тобі хвала навіки.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Тож, брати і сестри, давайте візьмемо хліб, вино, помолимось і приймемо вечерю. Дякую тобі, Господь, за те, що ти з нами. Я дякую тобі за хліб і вино, яке ти дав нам, своїй церкві, Господь, і ти назвав це, це своїм тілом і своєю кров'ю. Ми приймаємо це вірою, ми приймаємо через це і забезпечення, і зцілення, і благословіння. Ми дякуємо за те, що ти чуєш наші молитви, Господь, і відповідаєш нам. Ми любимо тебе всім своїм серцем, наш Господь. Благослови це хліб і вино, благослови кожного, хто приймає участь в вечері, і дай кожному сили, міцності, Господь, і любові. В ім'я Ісуса Христа ми любимо Тебе і даємо Тобі всю славу і честь. Хвала Тобі навіки, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякуємо Тобі, Господь.
Дякуємо тобі, Господь.
Слава Богу!
Слава Богу, друзі.
Амінь, слава Богу.
Так, слава нашому Богу.
Забув поставити малюночок, але зараз це виправлю, коли завершиться ефір, зроблю це. А можете поширити це, цей ефір, додайте, будь ласка, і коментарі, і поставте уподобайку. Якщо ви не підписалися, підпишіться, будь ласка, щоб ми зростали і в кількості, і переглядів. Тож ми це робимо в ім'я Ісуса.
Так. Нас тридцять на Ютубі і двадцять сім уподобайок. Дякуємо всім, хто поставив вподобайки. І прочитаємо всіх, хто написали шалом. Анжела Іліна, Анна Сухініна, Лана Круглова, Константин Шишка, Анжела Світло, Анна Живага, Елена Ладная, Светлана Фисенко, Лариса Трофименко, Галина Седокова, Наталья Воротникова, Татьяна Костыря, Людмила Ким, Светлана Чабаненко, Валентина Романова, Любовь Соловьева, Нинель Цуканова, Герасименко Галина, Светлана Еременко, Татьяна Седокова, Сандра Владимировна, Татьяна Похрищева, Любовь Шевцова, Геннадий Краснов, Наталья Максимова, э, Любовь Бабенко, Ольга Табачук, Любовь Матека, Галина Квитка, Светлана Гитала, Ольга Каткарла, Надежда Свет э, і Олександр Мельник. Це всі шалом.
Дякуємо, друзі. Хай перебуває шалом Божий в вашому серці.
Так. І прочитаємо коментарі. Єлена Ладна пише: через служіння давання Бог піклується про церкву, про служителів, про кожного з нас. Кожне насіння хай дає щедру жатву.
Так, це дійсно так.
Амінь.
Кожне даяння, давання, воно має і наслідки і для того, хто дає, і хто приймає. Тож, слава Богу за все це.
Амінь. Тетяна Похрищева пише: привітати Бабенко Любу з днем народження.
Добре.
Ми вітаємо вас з днем народження вас.
Бабенка Любочка, хай тебе Бог благословляє.
Амінь.
Амінь.
Так, амінь. Любов.
Ми сьогодні їхали з пастором Оленою в дом літніх людей, і ми телефонували Любові і благословляли її, а також коли вона лежала в, в лікарні, до неї приїжджали і благословіння привозили. Тож ми бажаємо, щоб кожна наша сестра і брат були забезпечені, зцілені і під благословінням Божим. Амінь.
Амінь.
Любов Матека пише: наш Господь приклад у всьому.
Так.
Дивимось на його життя та виконуємо волю Бога Отця, котрий рясно благословляє, плоди приносить і допомагає. Алілуя.
Амінь, так і є. Наш приклад в нашому житті – це Ісус. Як Він робив, так і ми робимо.
Амінь. І це були всі коментарі.
Добре, друзі, давайте помолимося, благословимо один одного, благословимо нашу країну. І щоб прийшов цей мир, щоб прийшла перемога в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Молимось. Дякуємо Тобі, наш Господь. Ми благословляємо один одного і благословляємо всіх братів і сестер наших, Господь, які переглядають ефіри, будуть переглядати. Ми бажаємо, щоб Дух Божий діяв в ім'я Ісуса Христа. Бережи нас і благослови. Ми на Тебе покладаємо всі свої надії. Господь, благослови в ім'я Ісуса Христа. Бережи нас і наших рідних. Боже, ми служимо Тобі і з вдячністю, Господь, бажаємо ще більше принести добрих плодів на цій землі, Господь. Боже, дай нам служити Тобі е, ще більше, Господь. Відкрий нам двері цих можливостей, Господь, щоб ми зробили як можна більше за своє життя для слави Твоєї, щоб привести як можна більше людей, Господь, вирвати людей із пекла, Господь, і привести до Тебе в Твоє царство. Ми молимось про це. Благослови, Господь, свою церкву, благослови братів і сестер, хай Дух Божий діє, хай Твоє помазання, Господь, діє в нашому житті. Ми любимо Тебе всім своїм серцем. Бережи нашу країну, бережи нашого президента, бережи наших військових. Боже, ми молимось, щоб було пробудження, щоб було Твоє благословіння в житті кожного з нас. Ми на Тебе покладаємось, Господь, і ми на Тебе, Господь, сподіваємось, любимо Тебе, віримо, Господь. І в цьому місяці ми проголошуємо перемогу, проголошуємо завершення війни. Ми проголошуємо, щоб цей місяць був, Господь, переламним, Господь, щоб ця вся Русь, Російська імперія була зламана, щоб вона ніколи більше не могла завойовувати народи. Боже, ми просимо Тебе, Боже, дай перемогу, хай вороги будуть знищені і знешкодені. В ім'я Ісуса, Боже, допоможи. Ми на Тебе покладаємось і на Те, і віримо в Тебе, наш Господь. Ти, Бог, на якого ми сподіваємось, любимо Тебе всім своїм серцем, довіряємо Тобі, Боже, і благослови, благослови всіх наших партнерів, які допомагають Україні, щоб було і більше зброї, і більше можливостей, Господь, знищувати ворога. Ми проголошуємо очищення нашої землі від е, цих е, всіх е, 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 зрадників, Господь, корупціонерів, Господь, всіх тих е, е, колаборантів, Господь. Ми просимо Тебе, звільни нашу землю. Боже, допоможи нам подолати цю корупцію, щоб корупція була знищена, Господь, в нашому суспільстві. Благослови людей, благослови волонтерів, благослови всіх, Господь, хто е, за кордоном, українці, Господь, і хай всі, Господь, будуть поєднані для перемоги. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон всім нам. І ми за все Тебе славимо, нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Хай береже вас Господь. До зустрічі. Завтра побачимось.
На добраніч, до зустрічі завтра.
На добраніч.